То як я до нього приїжджала на хутор, там же ж електричества не було. І вечором так запале костёр, пече картошку і розказує історії. От одну історію хочу вам розказати. Жила щаслива сім'я, мати, батько, народилася дитина. І от жінка заболіла, померла, а дитина ж грудна, плаче і плаче. Ну, той мужик взяв і женився на другій. Ну, та дитина кричить, не може вона ніяк успокоїти. Дитина ж то маленька, що там їй місяць-два. Да, ну і от нічого не можуть успокоїти. Молоко купляють, дають, нічого не можуть успокоїти. Ну, одного разу чують, ночі не кричить дитина. Днем кричить, а ночі не кричить. Одну, другу ніч, третю, а дитинку віддільно ложили. Оце він же з цією жінкою другою, то віддільно ж спали. Не, це мати, то коло дитини спить. Ну і що ви думаєте? Думають, підслідять. Що ж таке? Пішли, підслідили ночі, оказується, мати покойна приходить, кормить дитину цю ночі. Ну, вони взяли двері, відкрили і глянули. І ця ж мачуха, і цей чоловік, і що мати замертво упала, ну вона і так мертва була. І дитина мертва була. Оце так розказував. Да. А ті чоловіки і з мачухою вони посивіли, почокалися. Це такі історії містичні. Багато буду вспоминати, вам розказувати. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, YouTube. Буде багато цікавого. Це спомнила сьогодні, як дід розказував. І це все, представте, вночі костёр горить, ми картошку їмо, я ще мала була <laughs> із своєю сестрою. І це ми сиділи і слухали.